А це нафігачили в прицеп. Значить, обкосили впоперек, бо потрібні ремонтні роботи тут робити. Ну, нафігачили, звісно, прицеп, не схотіли хата догнати. Один бункер лишній. Хоч би доїхати, не скрутить. Так більше грузити не будемо, но разок надо. А, ну каже, да, поїхали, а що, наб'єм. Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Розпочинаємо кукурудзку молотить. Заїхали з кусочків, склад ще не доробили, вирішили кусочки огородики помолотить. Владос, привіт.
Привет.
Подписчикам, особливо Володимиру, бо буде без...
Володь, Володька, Володька, да. Володимир Ігор, Ігор, Ігорьок.
Зразу передавай привіт.
Ігорьок, да. Це нормальні хлопці, трудяги.
Так, ну це куш пилить, да?
О.
Це суха буде.
Окей.
Це у нас Сингента, Амбадор, двісті тридцять ФАО. Об'їдемо, тільки що їздили ка ве ес, там треба було поле розрізати, бо ремонтні роботи там кое-що. То там хай ще постоїть. Трошки влажнувато, рішили, що постояло, не будемо молотити. ка ес там двісті вісімдесят Фернандо, по-моєму, так називається. Якщо тут, як завжди, від посадки нема нічого.
Нема. А тут завжди.
Дві сівалки.
І от таке саме, бач. Це всіх.
Ну, подивимося, тут два гектара. Що тут намолотимо? Та ні, ще, ще щось є. <laughs>
Ну, було.
Ой.
Тут колись у людей травка як посіяна була, її ніколи тут не було.
Ну, слабенька земля.
Минай дерева, не комбайн не дери.
Попилюєш, це банка краски з тебе. Відро.
Так, банка чи відро?
Відро, вона джандіровська у відрах продає.
Ой. Там була ярче. Ну, качанчики поопускані вниз.
Да, да, да. Та вона суха.
Та суха буде. Два красавця, да? Яких?
Бугай і малиш.
Хатаби чи бувай. Прицеп не по цвету, чи трактор не по цвету.
Да, перекрасити треба бугая, блядь. Немає де новий.
І кабіну поміняти вообще.
З дафа поставити. Цепки. З дафа з цепки. Поняв, вона маленька, ну там тридцять п'ята, по-моєму, чи щось таке цепочка є, така маленька кабіна, прикольна.
А? Ага. Так. Врата позакривані, бо врата не можуть. Щось він став. А, вологу ж треба поміряти.
Та нахера?
О. Посадки від'їхали, тут маса хороша така.
Легше, бляха, муха, вивали стекло.
Вибач, Вадюся.
Будеш не тільки по відро краски должен, ще й кабіну купиш.
Поняв, поняв, як скажеш, як скажеш.
Зески, зески, кабіну зески.
Вадіку зараз понти можна поганять, поки він молоте.
Ага.
Ну, як змолоте, тоді. <laughs>
Ні, ти, ти показав підписникам, які вони ці.
Да, та дивіться, які зробив бортики, щоб качани не вилітали. Вадік молодець. В тому году вилітали качани, потері були. Сказав: "Жека, зроблю, питань нема".
Да.
Коротше, треба запатентувати, да?
Вийти і зняти їх, показати.
Зараз ось виїдемо.
Все.
Ну, що тут? Арифметика проста там.
І на тій стороні.
Дві куска, два куска реалізації.
Все. І качанчики з цієї сторони завжди літали, то що фреза крутиться, і воно видно, що зараз качан в нього якраз б'є. А то було раз і вилітає. Красотуля. А що, Ваді, краски надо, да? А це, по-моєму, відро краски ти заробив.
Ах ти скотина, блядь. Сейчас розкидаю, блядь, по всьому.
Диви, диви скільки.
Сейчас, блядь, розкидаю по...
Датчик не зробив, диви.
Датчик робе, блядь.
Та, робить тільки не.
Ти, блядь, пиздун веселий, блядь.
Так що одробив вже.
Ах ти ж, блядь. Гад, блядь. Сейчас, блядь, будеш слухати, я, блядь, дихати, блядь. Я сейчас тобі сої наїбашу, блядь, тебе завернуть, блядь.
Ай.
Ліку, блядь.
Що ти зробиш?
Виварю ліку таку, як у Володьки.
Так на колеса буде важко, нашу полося.
Ніхуя, та то, блядь, ти бачив, як у Володька ліку виварив?
Я не бачу. Покажу, покажу, вон же ці, як ти поробив.
Бля, бо.
Ой. Ось як Вадим зафігачив жестяночка. Поприварював, оббив і тепер красота. Бачите наскільки? І качанчик як іде, сюди вдаряється і падає, а то вилітали. Що у нас по втратам? Є. Ось втрати.
Оце потери їбаше комбайн, а, оце потери.
<laughs>
Да легше, блядь, вивалиш стекло, блядь.
Не валимось.
Будеш, будеш на кабіні їздить, блядь. Якраз і контролюватимеш, чи не пересипалося, блядь.
Це в мене халява, я хоч з тобою покатаюся, а на поля як поїдемо, то буду я на двох цурпілить.
Що на двох? Трактора.
Тракторах.
А братан?
Братан?
На КамАЗі.
На КамАЗі.
Ведмедика сади на бугая, блядь.
Я й казав уже.
Йому якраз личитиме, блядь.
Ну старший медведик буде.
Да, та двох їх на, хай удвох.
Та хай і вдвох.
Один буде водитель, другий експедитор, блядь.
Так, ну що, пригнав я з поля, братан, до, домолочує. Склад ніяк не доробимо. Ще пару днів, ну вже місяці пару днів на щось затягується. Значить, затентуємо, хай стоїть, поки ми його доробимо. Отак нашурували. Повний прицепчик. Важкувато, ну тут недалеко їхати, то прийшлося набити. Братан десь камазиком ще грузить. Зараз вирівняю дуги тут погнуті. Щось чи витягну їх, чи може просто підтягнемо та і все. Затентуємося, хай стоїть, поки доробимо цього дядька. Сипає непогано, але це огороди, якби так на полі, на полі сипало, було б чудово. Ну, подивимося, що на полі. Огороди є огороди, це зрозуміло. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба. Прицепчик бомба.